Мої вітання. Ми з України, політолог Валерій Димов сьогодні разом із нами. Пане Валерію, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Валерію, минулого тижня і Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський дали інтерв'ю, в яких багато чого цікавого розповіли. Ну, наприклад, президент Зеленський каже, якщо ми не отримуємо допомоги від Сполучених Штатів Америки, то змушені будемо крок за кроком відступати назад. А Сирський каже, як тільки завершиться наступальна операція з боку російських військ, у наступ перейдемо ми. І якщо говорити про тему мобілізації, то п'ятсот тисяч осіб – це та цифра, яку раніше Генштаб говорив про необхідність саме залучення до війська такої кількості людей. Сирський каже, що вже вона значно скоротилася. Хочу розібратися, хто кому суперечить.
Ну, якщо запитати тих зараз хлопців е, від, е, і дівчат від Куп'янська до Кринок, то я думаю, що вони знають ситуацію краще, е, аніж деякі експерти, які це коментують. Я не хочу лізти в цю поле, тому що, знаєте, коли ти е, намагався, мене зараз і мої ефіри нагадують дворічної давнини, намагався якось так пробувати бути реалістом, коли всі казали, що через два-три тижні закінчаться ракети і переможуть, то ти виглядав якимось, знаєте, таким песимізмом, який протирічить точки зору а, і оптимізму переважної більшості громадян України, які дійсно цього чекали після цього куража, коли відбили а, рашистів від Києва. А, коли рік тому також говорив, обережно говорив стосовно контрнаступу, тому що ну нікуди не поділися, знаєте, насиченість мінних полів, а, і вони однаково підривають, е, ну з різними, звичайно, для екіпажів, з різними е, наслідками, але однаково підривають і сучасну техніку, і старі е, російські мотолиги. Е, Тому також не хочеться бути зараз таким, яким посипає, який посипає голову попелом, тому що ті громадяни, які отримували всі, знаєте, опіум для народу рік тому, потім розчаровані. Не треба бути сильно очаровуватись для того, щоб потім не впадати в паніку. Е, Після транквілізаторів і антидепресантів е, починається ломка. Е, Ми маємо це прекрасно розуміти, і зараз дійсно певну міру десь треба в інформаційному полі протистояти тому, що, і тут я все ж таки відповідаю на ваше запитання, тому що у нас насправді складна ситуація на фронті. Зараз е, ну, не треба мені нічого там до, е, додавати, е, просто можна подивитися на об'єктивні карти того самого Deep State, які з Міністерством оборони мають е, офіційні договори. Ми бачимо, що панівні висоти, наприклад, навколо Часового Яру, вони, на превеликий жаль, ну, знаходяться не в тій ситуації, в якій мали би знаходитись. Стосовно мобілізації, ну, Зеленський мав би все ж таки вплинути на своїх депутатів, він з ними зустрічався, і це не відповідь Верховного головнокомандуючого президента України, який відповідає за свою фракцію, він сам казав, що ну нехай це парламент вирішує, ви там вирішуєте. Що, що значить ви? Це твоя фракція, монобільшість, твої люди, ти не за, за них несеш відповідальність, чотири з половиною тисячі правок, хто їх давав?
Ну, враховуючи, пане Валерію, те, що тема мобілізації, вона вже набула міжнародного значення, беручи до уваги ті е, висловлювання, які були і у Ліндсі Грема, який приїздив до Києва, і Роба Пауера, очільника е, військового комітету НАТО, який в Києві казав про те, що ну, мобілізацію треба посилювати, а депутатський корпус, Верховна Рада, ну, взагалі цю тему ігнорує.
Нам треба мобілізація.
І здається, що вони перестали ходити на роботу і збиратися під куполом.
У мене виникає запитання, які, які у нас е, впливи на Верховну Раду. От завтра вони не прийдуть на роботу взагалі. Післязавтра також. дев'яносто п'ять відсотків з них не потрапить до наступного парламенту. сімнадцять людей офіційно Арахамія каже, написали заяву. Він їх не підписує, щоб були голоси. Яким чином не впливає? Татаров у них поки що є. А що буде, якщо вони не будуть слухатись, не прийдуть на роботу? Повірте мені, якщо вони підпишуть сімнадцять, буде ще тридцять чотири, у два рази більше. Які важелі впливу? Правовий режим, закон про правовий режим воєнного стану не дозволяє нам зібратися на них безпосередньо вплинути. Якщо ми будемо збиратися, нам скажуть, дивіться, це Майдан три, ви працюєте на російське ІПСО. Це я працюю на російське ІПСО. Вони ще букву «Р» не виговорювали, вони ще рашистам клялися в вірності, тоді ще треба було з ними торгувати, пам'ятаєте, два з половиною роки тому. І вони тепер мені будуть звинувачувати в тому, що я впливаю на них, щоб вони на роботу виходили, голосували. Яким чином, наприклад, ухвалення законопроекту дійсно потрібне, вкрай потрібне, вкрай потрібно. Не треба шукати насправді винних, вони є там в, е, серед тих, хто не ухвалює допомогу нам на ці шістдесят один мільярд доларів, в, не знаю, чи хто буде підписувати тріумфальний законопроект, чи республіканці свій законопроект, чи демократи свій, вирішуйте питання. Але щодо зброї, який вплив має ця зброя, що у нас в штурмових отрядах люди сорок п'ять плюс, про це пишуть всі. сорок п'ять років плюс вони мають фізичні, мають фізичні кондиції для того, щоб штурмувати окопи. За визначенням. тридцять шість місяців говорять про те, щоб люди були на фронті, а потім мали можливість відпочити, вони постійно під контузіями. Це хто має вирішувати? Президент Зеленський каже депутати, ви кажете Верховна Рада. Хто у нас в Верховній Раді? Монобільшість. Слуги народа. Крапка. Словами Потураєва, ви ніхто, коли вони в Трускавці водичку пили, ви ніхто, ви Зеленський. Пам'ятаєте? Він несе за них відповідальність. Він сказав, я на них маю вплив, і я буду з них чекати. Не треба покладати відповідальність. Легко шукати винних і покладати відповідальність. Нам еф шістнадцять не дали. А ви готували цих пілотів?
дванадцять людей шукали півроку для того, щоб вони мову знали. Далі не буду, тому що я буду зараз виглядати таким собі е, песимізмом, песимістом. Але насправді це і є. Хто не будував лінії е, оборони навколо спочатку Бахмута, потім Авдіївки? Солдати вдень під, е, під цими, е, в ніч під штурмовими отрядами починають під ранок лопатою собі щось там будувати. В кого була техніка? Хто будував ці дороги два з половиною роки тому? В кого техніка?
А хто підчасово займався реконструкцією якихось об'єктів інфраструктурних, які не пов'язані з війною?
Військово-цивільні адміністрації. Зеленський сказав півроку тому, у нас бетону вистачить, щоб заливати. Так заливайте, а не лопатою копайте, штиковою.
Ну, лопатою збирають так.
Тому питання тут дуже важливі, питання дуже складні. Сирський, насправді, коли був керівником сухопутних військ, нагадаю нашим глядачам, може хтось не знає, що за мобілізацію, за створення Т Ц К відповідають Міністерство оборони і командування сухопутних військ в тому регіоні, в якому вони формуються. Той самий Борисов, воєнком Одеської області, він був призначений в дев'ятнадцятому році в квітні, в двадцять другому році в квітні отримав орден. Хто йому давав орден? Той, який наколядував собі е, ті, е, те майно в Іспанії. Коли спочатку були хабарі по двісті доларів воєнкомів, під час війни почали п'ять тисяч доларів. Хто не знав цього, то у нас немає в них взагалі е, жодних структур, які б мали цим керувати. Хто відповідає за це? Залужний? Ці хлопці, дівчата, які зараз на фронті? Ні. Ні. І ще раз ні. Шукати винних і шукати можливості для вирішення – це різні задачі. Зараз почали будувати в Сумській області лінію оборони. Зараз, два роки війни. Та хто мав робити? Військові? Давайте їх з передової витягнемо. Тому п'ятсот тисяч – це та цифра, яка виникла, щоб покласти відповідальність на Залужного. Нагадаю нашим глядачам, що законопроект про мобілізацію був поданий, той сирий, який дискредитував мобілізацію, був поданий за ініціативою Міністерства оборони урядом, урядом Шмигаля, який за дзвінком, за словами Зеленського, наприклад, їде на, на кордон, щоб з Туском не зустрітися. Тобто він виконує, насправді, рішення Офісу президента. Так от, повністю дискредитували ідею мобілізацію, щоб покласти відповідальність на Залужного на той момент, на військових, саме ті, які подавали. Нагадаю, може хто не знає, ініціатива Міністерства оборони, там є керівники департаментів, потім вони подають на уряд. В уряді є е, урядові комітети, перші заступники урядовців збираються, міністр фінансів каже, де гроші, міністр економіки каже, з яких підприємств робити бронь. Це вони так роблять, а потім подається законопроект.
Готовий законопроект, за який вони несуть відповідальність. В будь-якій країні такий законопроект, який вони подали, призвів би до відставки. Як мінімум тих, які поставили підпис.
Пане Валерію, ну,
А п'ятсот тисяч, а п'ятсот тисяч виникла ситуація така, яка словами Залужного, Зеленського, Залужний йому сказав, ні. Там були поправки до закону, який вже існує. Нагадаю нашим глядачам, в квітні минулого року, в травні минулого року був вже законопроект, який знижував е, вік мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Тому що Т Ц К в тому числі займалася тим, щоб, що обсуго, е, обліковували тих хлопців до двадцяти семи років, які не призивалися на військову службу без, без е, чинної воєнної підготовки. Він ухвалений парламентом, поданий урядом, ухвалений парламентом, не підписаний в порушення Конституції Зеленським і не підписаний. Якщо Зеленський не підписує, то має підписувати Стефанчук. Він лежить. І про це знають всі наші партнери. І не Майк Джонсон тут винний, не дивлячись на те, в чому він винний. В тому, що в нас, в тому, що в нас, в тому, що в нас не побудовані були оборонні споруди, три лінії оборони, які рашисти побудували з цим самим Суровікіним, побудували за три місяці, які ми не змогли потім е, подолати.
ну, про Майка... Пане Валерію,
Так от тут багато питань. Шукати винних – це найпростіша, найпростіша тактика, але насправді це найзгубніша стратегія. Ще раз наголошую, всі наші військові перемоги, вони, вони здобуті не завдяки, а всупереч тим політичним рішенням, які ухвалювалися протягом і цих двох років, і трьох років до цього.
щодо політичних рішень, отой парад відставок, який ми спостерігали минулого тижня, а, як ви його прокоментуєте? Данілова звільнили, сказали, працюй в Молдові. А, звільнили двох заступників Єрмака. Ну, подальша їх доля, ну, залишається невідомою. Зеленський анонсує, що ще будуть певні зміни.
Мене цікавить не так прізвище, як стратегії. Ми маємо бачення тих людей. Там, ну, ми зараз будемо, можемо звести ситуацію. Тут, значить, посилився Єрмак, тут посилився, наприклад, Буданов. Ну, в таких термінах можна пояснити, але мене цікавить, що стоїть за тими рішеннями, які е, будуть ухвалюватись цими людьми. Тому що, насправді, та сама Рада національної безпеки і оборони мала би розглянути ті самі законопроекти про мобілізацію. Ну, так чи ні? Туди за посадами входять міністр фінансів, міністр економіки, силовики. Ну, так чи ні? Для чого у нас Рада національної безпеки і оборони? Тому питання не в Данилові. Так, звичайно, він був умовно яструбом, так його не любили в Офісі президента. Можу нагадати, просто два роки тому, е, півтора роки тому він розповідав про те, що е, оці Подоляк з Арестовичем роблять таке, що на голову не налазить. Арестович роззарився в кріслі поруч з Подоляком, каже, Міша, тут мій друг, казав, що я також знаю дещо про Данилова, що краще йому не вилазить. Це нормальна політика.
Тобто десь там е, вони чубляться, а на фронті що відбувається? Тому можна в таких термінах розглядати. Але Данилов не вписувався, він був е, певною мірою е, десь так публічною людиною. Е, його так звані бази, його коменти про розвал Росії, про таке інше, вони розходилися так само, як і по...
Історія з Лікуеєм.
Як, ну, з Ліхуеєм, то понятно, не треба було так, звичайно, говорити. Такі речі, коли нам потрібний голос Китаю, все ж таки він публічна особа, в тому числі наділена владними повноваженнями, все-таки секретар Ради національної безпеки і оборони сприймається як людиною все ж таки від влади. Ну, Китай такого роду речі, ну, ти нічого не зробив позитивного, окрім того, що забув собі, е, ну, певну міру якісь там здобутки в аудиторії щодо підтримки, наприклад, Україні. Ну, а негатив все ж таки існує. Тобто, але це був привід, повірте мені. Е, просто він був публічною особою, у нас в офісі всі рівнують е, щодо публічних осіб. Е, тому тут питання, <laughs> питання не в Арестовичах і в Данилових, я не ставлю це на один щабель, а в тому, що ревнощі існують, а Болівар не витримає вдвох, а подавати в нас мають тільки одній людині. Стосовно інших відставок, ну, Зеленський обіцяв перезавантаження, обґрунтувати, наприклад, е, зняття Залужного тим, що він буде перезавантажувати, увага, силовий блок. Ну, чи він е, силовий блок е, перезавантажив, коли, наприклад, е, призначив е, як це, обличчя року Кирила Тимошенко, радника Умєрова, який буде координувати. Це та людина, яка на волонтерських машинах їздив, які американці передавали війська, він на них собі розсікав по місту, і який відмиває наші з вами гроші через бюджет, через свої приватні компанії, створюючи контент для е, так званого е, єдиного марафону. Ну, тепер він буде керувати всіма прес-службами. Ну, така собі маляр, тільки, е, значить, від Офісу президента, яка казала, що немає там Є С П сімнадцять, це російське ІПСО, Міністерство оборони. Е, значить, у нас класні керівники департаментів, дуже класні заступники міністра, просто треба їм надати нагороду. Ну, тепер, тепер буде, тепер буде керувати, звичайно, цим е, обличчя року Кирил Тимошенко. Пам'ятаєте, про нього говорили, може хтось забув, коли Арахамія розповідав, як їм було важко перші тижні війни, перший місяць вони жили в якомусь бункері, де не всі мали душ в себе в номері. Ну, увага, пам'ятаєте, що тоді відбувалося? Вчора була е, річниця трагедії під е, Бучею. Е, пам'ятаєте про чудо на, на Мощуні? Ну, у них були дуже складні питання, у них душ був не у всіх номерах, але потім вони пробралися в офіс, значить, на Банковій, і там в сейфі Кирила Тимошенка, Кирила Тимошенка, він тоді був радником, який відповідає за регіональну політику, в тому числі за тих керівників військових адміністрацій, які накалядували собі таке, що їх просто посунули, щоб кримінальні справи не розпочинати, бо у них для цього татара виснують. Так от в нього взяли гарне таке вінішко, і тоді їм стало легше. Ну, можливо, можна було вже і не митися в тих самих душах. Так от він тепер буде координувати. Це перезавантаження чи намагання монополізувати е- інформаційний простір.
Ну, думаю, що е, я не буду коментувати Литвиненка, подивимось на його роботу. Зрозуміло, що він не буде таким публічним. Це людина, яка тепер буде очолювати, буде секретарем Ради національної безпеки і оборони. Е, подивимось, яким чином буде е, відбуватися ситуація з е, співпрацею зовнішньої розвідки, внутрішньої розвідки, ГУР, інших силових структур. Поки що ми, я ще раз, я не про прізвища цих людей, я їх не знаю. Але поки що це розглядає, що, ну, вибачте, в одеському анекдоті називається про перестановку меблів. Ну, можливо, деяких і дівочок вже поміняли.
Майк Джонсон, спікер Палати представників США, анонсує дев'ятого квітня розгляд питання щодо надання допомоги та підтримки військової Україні, Збройним силам України, каже, що це буде у вигляді кредитів. Чи нема у вас відчуття того, що все ж таки буде ухвалено зовсім якийсь інший, інший буде варіант ухвалений, якийсь третій, поки що не зрозумілий до кінця?
Мене з жовтня запитують про це питання, і знов-таки, коли будеш говорити про свої очікування, буду думати, що ти знов якийсь песиміст ось-ось буде. Президент Зеленський, пам'ятаєте, прилетів до того команду свою відправивши, думав, що він знов виступить в Конгресі, вони нікуди не подінуться, дадуть допомогу, але другий раз а, ну, йому не дали цього зробити, враховуючи низку обставин, не буду про все одразу. Ну, зараз іде боротьба, який законопроект буде підписаний, е, і е, чи він буде в сенатському вигляді, чи він буде в якомусь республіканському вигляді. В сенатському вигляді він же ухвалений, його просто можна винести в зал, і він матиме підтримку голосів, але чи, наприклад, не знімуть е, е, того самого Майка Джонсона, тому що у них так побудована процедура, як вони змінювали Кевіна е, Маккарті. Пам'ятаєте, коли е, подали ініціативу, проголосували, демократи не підтримали, і е, людина, яку рекордно там, якісь там рекордно ставили на посаду е, спікера Палати представників, я покажу про Маккарті, потім рекордно мало пробула на цій посаді. Е, тому Майк Джонсон, з одного боку, певною міру десь не хоче бути заручником такого роду речей, ну але всі є заручниками кампанії Трампа насправді, тому що у нас же ж не тільки будуть обиратися президент в США, у нас це в США, а й будуть е, Палату представників всю змінювати, і е, Трамп може збити будь-яку людину станом на сьогодні, увага, станом на сьогодні, будь-яку людину, яка не буде погоджуватись з його мейнстримною політикою. А його політика якомога довше тягнути, щоб звинувачувати Байдена в цих проблемах. Е, це загальна тактика будь-якої позиції, е, обкладати проблемами свого е, е, візаві конкурента на виборах, того самого Байдена в даному випадку. От, а якщо вже є неминучість цієї або е, катастрофічна для його рейтингу е, ситуація щодо непідтримки його такого роду позиції, е, то тоді підписати саме той законопроект, який буде підписаний мною, там, Трампом, моїми людьми, республіканцями там і таке інше. Е, Майка Джонсона е, можна було обійти, якщо б вони по процедурі знайшли б голоси, яка, які мали б більшість в парламенті, верніше в Конгресі, в Палаті представників, і подати ту законопроект. Але там не подавали цей законопроект демократи. Е, крайні праві в у республіканців це кокус свободи, який хоче збити будь-якого спікера, який погодиться на будь-які домовленості з демократами і Байденом, будь-якого. А крайні ліві, так якщо вже говорити в таких термінах, це є кокус прогресистів. От пам'ятаєте, колись е, біля тридцяти людей написали заяву у двадцять другому році, що не треба допомагати Україні взагалі. Пам'ятаєте, вони віднікались, але вони нікуди не поділися. Їх електоральна база, е, вчорашні мігранти, а, і ті люди, які не будуть підтримувати, наприклад, в цьому пакеті надання допомоги е, Ізраїлю, а надання гуманітарної допомоги Газі, проти чого будуть республіканці. Тобто я зараз дуже так, знаєте, схематично, але не залишився голосів тих самих демократів для того, щоб обійти е, Майка Джонсона. Самі демократи надали, тому я е, волів би не втручатися в внутрішню політику, як е, у нас багато хто робив провладних експертів і навіть владних публічних осіб, коли звинувачували одну сторону, тому що якщо нам потрібна двопартійна єдність, правда, а вона ж нам потрібна, ми не маємо втручатися в цю боротьбу, тому що навіть ті самі республіканці, е, той самий Ліндсі Грем, який приїжджав до Києва, який вимагав у Байдена атакамси, е, він тепер говорить так, як хоче почути його виборець. Давайте будемо допомагати Україні, але кредитом. Зараз іде боротьба ще раз, який законопроект буде поданий. Один є сенатський, вже ухвалений, його легко винести, але його навряд чи винесеть Майкл Джонсон. І є боротьба за спробу створити інший законопроект, який буде підписаний республіканцями, але чи здадуть за нього голоси демократи? Тут також питання. Зараз є певною мірою така інсайдерська інформація, ну як інсайдерська, про неї пишуть е, американські, е, ну такі посвященні, знаєте, журнали там і, і газети, вони говорять про те, що демократи можуть надати допомогу Майку Джонсону. Тобто, грубо кажучи, він може внести законопроект від Сенату, якщо він це зробить, його захочуть скинути з відставки, ну, подати у відставку, і демократи його врятують так, як вони не врятували Кевіна Маккарті. Тут питання передвиборчої кампанії. Ну і питання все ж таки того, що Байден в, в шести з семи ключових штатів, це ключові штати, в яких п'ятдесят на п'ятдесят, що називається, від яких залежить доля президентських виборів США, які будуть вже там через півроку. Так от Байден з шести ключових штатів нас заганяє Трампа. І тому надання допомоги Україні стає в порядку денному, в тому числі передвиборчій кампанії. Байдену невигідно тягнути однозначно, і вже Трампу стає невигідним тягнути. Тобто вони вже не говорять про те, що допомога не буде, вони хочуть підписати такий законопроект, який буде їхній, і лаври надання допомоги Україні, щоб вони отримали. І скоріше за все, це все ж таки буде, на мою думку, я би хотів сенатський, зрозуміло, це буде швидше і однозначно, але на мою думку, це буде все ж таки якийсь законопроект, який буде компромісний, щоб і демократи за нього дали голоси, щоб це був законопроект Е, вірніше, це може бути законопроект, в якому це буде типа ленд-ліз. До речі, нагадаю, що від ленд-лізу відмовилася саме адміністрація Байдена, а це була пропозиція республіканців з самого початку у двадцять другому році. Е, або буде фінансова допомога, е, але я вже зараз не про фінансову допомогу. Бог з ними, з цими вісімнадцятьма мільярдами, в бюджет вони будуть, як позика, як щось таке. Нам треба зброю. Давайте будемо виходити з цього. І тут в них насправді є консенсус. Тому я би хотів, щоб слова Майка Джонсона, що одразу після канікул, далі тягнути вже нема куди, вже Зеленський напряму по телефону говорив, вже, можливо, щось обіцяв, хоча так само він говорив, і що до лютого це має бути ухвалено, пам'ятаєте, після різдвяних канікул, але сподіваюсь, після великодніх канікул, коли він і після Хеппі Істера повернуться, то дев'ятого квітня, десятого квітня буде принаймні зрозуміло, за який законопроект в них є голоси. І я би хотів, щоб все ж таки ця двопартійна єдність, вона була не в словах, а на справі, тому що, в тому числі, коли я відповідав на ваше запитання, в тому числі і деяким людям в Україні свої помилки, я вже не буду казати про зради, вигідно списувати на те, що американці нам не надають зброю. Е, тому я не хотів би, щоб ця ситуація тягнути, обкладати проблемами, е, яка вигідна від крайні правих до крайні лівих в американському конгресі, до тих саботажників в українському парламенті, коли вигідно свій саботаж спихувати на те, що в нас е, складності не тому, що вони не збираються, не ухвалюють потрібні закони, а дискредитують саму ідею, наприклад, мобілізації, щоб вони не покладали на винних десь там е, за океаном. Тому що це також ніяк не допомагає від Кринок до, до Куп'янська, коли хлопці і дівчата зараз біля Часового Яру бачать, що відбувається, а їм кажуть, що мобілізація тут така собі невідома коли, а там вам не надають, скажіть, будь ласка, воно впливає на їх психологічний стан. От зараз, коли вони під кабами, під російськими, і їм кажуть, дивіться, тут вас зрадили, там не видають, там винні ті, там винні. Воно впливає чи не впливає? Я вважаю, що впливає. Я абсолютно серйозно вважаю, що впливає. Можемо про це окремо поговорити, як впливає такого роду речі, бо про соціальні проблеми, соціальну психологію ми можемо окремо зробити передачу. Тут точно Кирил Тимошенко і ті, які його ставили, точно нічого не розуміють.
Політолог Валерій Димов спеціально для «Ми з України». Пане Валерію, дякую вам за цю надважливу розмову. І так само дякую всім нашим глядачам, які е, приєдналися до ефіру. Спасибі, на все добре і бережіть себе. До побачення.